Хлопчики, дівчатка, усім доброго дня! Канал Сільська господиня. Я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти такий пиріг. Я навіть не знаю, як його назвати, тому що ми колись називали трухлявий пень. Або ще казали медівник на нього. А ну, от зараз по-різному вже називають, ну, я скажу, ми називали такий пиріг трухлявий пень. Ну от, і покажу вам свій рецепт, по якому рецепту пекла я такий пиріг. Для цього я взяла от 3 яйця, борошно, какао, ванільний цукор, такий цукор, сода, оцет, варення півлітрова баночка, олія рафінована, сіль, кисле молоко і сметана. Оце, що мені потрібно для такого пирога. У мене сьогодні домашнє кисле молоко. Якщо у вас кефір, сметана не потрібна. Ну от і все. Я буду робити сьогодні на півлітрову баночку варення. У мене варення сливове і півлітра кислого молока. Ну от і покажу вам сьогодні, який рецепт мій, який получиться такий трухлявий пень. Яйця я зараз обов'язково добре зіб'ю, міксером зіб'ю, можна вінчиком, але добре збити, тому що білки важкі і він може, цей пиріг, добре не піднятися. Треба добре-добре збити. Ну, не так таки аж до такої піни, як на торти ми робимо от бісквіти. Ну, більш-менш, щоб гарно були збиті яйця. І так буду збивати яйця. Додаю сюди от ванільний цукор, так, дрібку соли, дрібку таку. І у мене тут 150 грам цукру. Ну, ви вже дивіться, як ви любите, наскільки там цукру, щоб не був дуже солодкий, чи кожен на свій смак. Ну, от беру і зараз буду збивати. Отак. Ну, от бачите, як збила. А тепер замішую борошно. У мене тут є 700 грам борошна. Я поки що все не дам сюди, отак. На пів літра кефіру чи там кислого молока я взяла 700 грам десь приблизно. Ну, от так, да, напевне, трошечки залишу, а потім подивлюся, чи треба додавати ще це борошно, чи не треба. Так, какао додам. От повну верх столову ложку. І гарненько вінчиком перемішаю з мукою какао. Це у мене буде такий пиріг трошечки великий.
Отак, гарненько-гарненько зараз вимішаю. Це зробила. Тепер сюди додаю кисле молоко. Бачите, в мене тут. Зараз я додам ще сюди от столову ложку сметани і буде якраз 500 мілілітрів цієї рідини разом. Отак. Додаю сюди. Так. І тепер сюди додам варення. Таке у мене густеньке трошечки варення, але воно зараз у кислому молоці розійдеться трошечки. Отак. У мене варення, я казала, сливове. Ми колись теж сливового робили. І чайна ложечка, 2 чайні ложечки соди. Отакі 2 чайні ложечки трошечки зверхом. От одна чайна ложечка і друга чайна ложечка. Так. А тепер додам ще зверху на соду отак столову ложку оцету. Я не за того, щоб сода може погаситися добре в кислому молоці, тому що це домашнє, вона гарно може. Але оцет дає таку випічки, ну, випічка становиться така пориста від оцету. Так що не жалійте, не бійтеся. От столову ложку дала прямо сюди. Воно оцет нічого не шкодить тут. Наоборот, буде все ще краще. Додаю олію. У мене олії тут десь 70-80 мг. Це така у мене стопочка на 100 мл, то десь буде 80 мл хай буде. Отак. І це гарненько зараз вимішаю все. Я тісто гарненько вже, бачите, вимішала. Таке воно вийшло. Такий має колір коричневатий. Тому що якщо не додавати сюди какао, то воно робиться таке сіре колір. А з какао воно, бачите, який колір має гарний коричневатий. Ну от, і я тільки ложкою, я вже вінчиком не буду перемішувати його, тільки ложкою. Тому що я люблю, коли отам ті кусочки варення відчуваються. А тепер ще додаю сюди яйця. Оці. От, і буду вимішувати так легесенько ще з яйцями.
От. Тут гарненько всі формочки помістилося. І духовку я вже включила, духовка вже хвилин 7, як у мене включена, верх-низ на 180 градусів. Ну що, буду йти ставити. І вже скажу, скільки запікався, і покажу вам, який получився. Я його вже витягнула, от бачите, який получився. Трошки аж навіть тріс так піднявся гарно. Ну, він зараз трошечки простине, і я вже буду розрізати, покажу, який він всередині. Я вже з форми вийняла, покажу вам, який він получився гарний. Бачите? Я перевернула його, де трісло, на ту сторону. І зараз трошечки украсю і вже буду розрізати. Має таке сироп такий ягідний з малинів. Трошечки його пропитаю отак. Так, так. Трошечки украсила, от по краям пропитала тим сиропом і горішками присипала. А на середині тільки цукровою пудрою. Ну от, зараз буду різати і подивимося, що в мене вийшло. Гарненько розрізала. Ой, гарненько. Всередині ще гарячий він. Дивіться, який він получився. Ну, дивіться. Бачите? Зараз поставлю на тарілочку. Ну, от буду пробувати. Дивіться, бачите, який? От. Такий. Зараз попробую і скажу вам. Дуже смачно, дуже-дуже. Зараз зроблю каву і будемо смакувати з кавою. Отакий сьогодні я спекла пиріг, як ми казали колись, трухлявий пень. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі, хто сьогодні був, дивився на каналі, зі мною був, дивився, як я готувала такий пиріг. Готуйте, це дуже смачно. Скажу, у духовці він запікався 45 хвилин. Скажу вам. І от такий получився. Ну що, всім гарно дякую, що ви дивитеся мій канал, що ставите лайки, підписуєтеся, пишете мені коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую. Бажаю нам всім мирного неба поскоріше. І всім-всім всього найкращого. І тоді до зустрічі!